Всім привіт! Ще один відеоогляд на блокнот. Джанбук, верніше. Хеллоуінська тема. Оч... Очередний раз. <laughs> Так, ось так він виглядає. Спереду тут виробка, наліпки. Обкладинка зроблена з картону і робила сама папір типу під шкіру. Якось так. Так, ось так. Тут квіточки я робила, щоб продовження було сюди. Ззаду ще є такий маленький кажанчик. Так, гортаємо. Карманчики. Тут карманчиків багато. Теж якісь такі картоночки. Джанбук складається з чотирьох зошитів. Папір, як завжди, фарбований каву, чаєм, авокадом і прочим натуральним. Тут ще є друковані листки. Сама роздруковувала. Все друковане. Це просто фарбовані вже. Тут штампи використовуються, вирізки, вирубки, наклейки, тканюшки всякі. Все, що під руку попало. <laughs> Так, тежки, баночки, пляшечки. Тут десь має бути вирізка, скелетики. Може, власниці знадобиться десь наліпушити. Ось так. Велом папір, обикновенні листки, обичні зошити, ноти старі.
І такі ще різні папірчики пона кругом позапихувала. Якась сіточка. Так, закладинки. Порізала файл. А що мають пропадати? Все рівно лежать, ніхто ними не користується. Ще поробила такі типу закладинки. О, дивіться, яка прикольна відьмочка. Скелет відьмочки. Так, тут теж трохи виробки. Листочки, гарбузики. Тут, типа, такі робила листи. Штампувала текст. Так, кінець першого зошита. Тут такі карманчики. Щось записати. Тут ще поробила такі висюльки. Я не знаю, їх можна назад, в принципі, я хотіла назад робити. Тут їх чотири штуки. Але дивлюсь, що воно якось не дуже буде виглядати, то я їх сюди. Типу, як ще одна закладинка. Так, тут теж карманчики. Лист щастя. <laughs> Наштамповано. Тут така вирізка, може хазяйка десь власниця майбутнє захоче десь теж наклеїти. Всі листки ці декоративні намагалася використати по максимуму, щоб в мене вони не залишались. Ой, не видно.
Тут на шпиці. Тоже тежики такі. Талончик. Файлик, карманчик, карманчик, закладинка. Ці талончики, марочки, вибачте, робила сама. Кінець другого зошита. Тежики, підвісочки, тежики, скелетики. Так, конвертик. Конвертик не пустий. Кожний конвертик намагалась щось запхнути. Такий карманчик. Тут карманчик. Папірчики. Ще старі листки з книг.
Підвісочка, закладинка. Ну, тут просто попричіплював ці, як воно, щоб цей не відкривався. Тут це карманчик з файлика. Потім таке. Це кінець третього зошита. Ой-ой. Карманчик в карманчику. Ой. <laughs> Вирізка. Тежики, конвертик, конвертик з листом. Так. Підвісочка. Тут бумажечки. Ворона з черепком. Так, не видно. Прикольно, мені подобається. <laughs> Скелетик. Індієць. З пір'ячком в голові. Так, підвісочка. Тут відьмочка чаклує. Не знаю, чи видно.
Гарно. Кінець. Тут теж квиточки, талончики, бумаженції, вирізки, бумаженції, бумаженції, конвертики, бумаженції, карманчик, підвісочка. Такий. Мені, в принципі, подобається. А, формат А п'ять. Ось так виглядає зверху. Висюльки знизу. Зараз покажу, як би воно виглядало з цими підвісками. Ой. Ось так, але мені здається, що воно ж занадто. Дуже багато всього. Напишіть, як вам. Хай будуть тут висіти, чи всередину краще. І напишіть, будь ласка, за якість відео. <laughs> Чи потрібно купляти мікрофон, чи ні. Дякую. Всім гарного дня. Па-па.